Ніколи не думав і не планував, що буду в Сполучених Штатах Америки. Але Господь Бог благословив і дав таку можливість. Я дякую йому за це і дякую більше навіть йому за те, що у будь-якій країні, де Бог давав мені можливість бувати, там є мої брати і сестри, рідні, навіть не двоюрідні, а рідні по Христу Ісусу. І слава йому за це. Я не знаю, як вам, але мені набагато зручніше говорити українською, тому я перепрошую, якщо хтось не буде розуміти. Я буду старатися говорити більш такими простими словами, щоб все було гаразд, щоб ми всі в серці своєму прославили ім'я Господнє, тому що Він є той, котрий достоїн дійсно слави. Я б хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати над тим, який є наш з вами Бог реальний. Чи кожен з вами ми день, коли ми прокидаємося, переконуємося в тому, що наш Бог Він є. Він дійсно є реальний в нашому житті. На зібраннях, коли ми спілкуємося з віруючими людьми, ми можемо дійсно кивати головою і казати, що так, наш Бог реальний, тому що це так правильно. Але чи дійсно ми в своєму серці завжди впевнюємося в реальності Господа Бога в нашому житті? Апостол Павло, який дуже багато написав і розказував християнам про те, як потрібно себе вести, коли він писав до таких, ну, непростих людей, які жили в Римі, столиці Великої імперії, він їм сказав так. Перший розділ Післання до римлян, дев'ятнадцятий-двадцятий віршик, читаю російський текст. «Ибо что можно знать о Боге явно для них, потому что Бог явил им. Ибо невидимое Его, вечная сила Его и божество от создания мира через рассматривание творений видимы, так что они безответны». Він говорить про тих людей, які стверджують, що Бога нема, і каже, що все те, що нас оточує, воно свідкує про Божу велич. І я мав можливість трішки поїздити по вашій місцевості, побувати в горах. І коли підіймаєшся на висоти, знаєте, так дух перехоплює, і ти думаєш, а як ще високо до неба? І як все прекрасно Бог створив. І коли читаю перші книги Біблії, особливо першу книгу Буття, я думаю, що вона, от перші глави, вони найчастіше читаються, особливо молодих людей, яких отак хватає дерзновіння почати Біблію, прочитує приблизно до книги Левит, і далі так воно щось тяжче, тяжче стає, але, браті, сестри, особливо молодь, я на собі переконався в тому, що і книга Левит, вона є дуже і дуже благословенна книга. І всі книги, які нам здаються інколи важкими, книги малих пророків, вони по-особливому були написані під натхненням Духа Божого. Тому читайте завжди Боже Слово, воно вас буде направляти, допомагати.
І коли я от читаю перші глави, особливо перший розділ книги «Буття» про те, як Бог творив світ, як це все було велично. І мене от завжди з самого дитинства дивувало те, як люди довго доходять до того, що було вже дав-, ну, дуже давно написано. А, приблизно в дві тисячі, з дві тисячі восьмого року до дві тисячі десятого року вчені е, знову заново розглядали Всесвіт і дійшли до такого, до такого висновку, що Земля була створена сама перша. Тобто все тяжіє до землі. Я коли це знав, думаю, от, ну цікаві люди. Так само пам'ятаєте, як ну, не так давно відносно люди довели, що земля кругла. Ну в Біблії ж давно написано, що Бог воссідає над кругом землі. Здається, ну люди, то ж Бог краще знає, ніж ми. І дійсно Господь Бог настільки великий, Він все досконало створив. Але чи ми віримо в те, що Бог досконало створив наше з вами життя? Дорогу нашого з вами життя? Я вам розкажу одне свідчення, дехто тут, хто є присутній, ви вже чули це. Це трапилось не так давно, приблизно півроку назад, як в Кузнєцовську була конференція відносно дитячих таборів. Багато хто з вас, можливо, і задіяний в цьому. Я по-особливому дякую вашому брату Володимиру Гнатовичу, який є в нашій церкві, і нас заохочує, так само підтолкує, і вже цього року запрацювали і наші табори в нашому, в нашому селі, в нашій сільській раді, і за це дійсно слава Богу. І, можливо, хтось не вірить в це служіння, але я маю справу з цим служінням приблизно вже сім років, тільки воно, ну, трішки не такого типу. У мене е, табори, які проходять не просто денні, а такі стаціонарні табори. Я вам скажу, що дуже Бог благословляє це служіння, і Бог благословляє дітей, які приймають в цьому участь. І ось ми були на цій конференції, ми мали там два дня конференцію, це була п'ятниця і субота, і ось з п'ятниці на суботу вночі я ночував, відповідно, в гостей, не в, не в себе вдома, і ліг спочивати і відчув сильну біль в боку. А приблизно півтора роки тому, будучи так само в таборі, я зламав реберну дугу. Я знаю, що тут популярно серед молоді вчиться на медсестрів, на медбратів, і ви, напевно, вже знаєте, що реберна дуга, вона не лікується, тобто гіпс не накладається туди. І, ну, мені виписали ліки, виписали мазь, спеціальні такі пластирі, щоб відігравати нерви, які там запалилися біля зламаних кісток. І ось я ліг спочивати і відчув страшну біль. Таке було відчуття, ніби ребро пробило легеню. Я не міг не видихнути, не вдихнути, не поворушитися. Навіть важко було думати, але я так зібрався думками і почав молитися. Кажу: Боже, ти бачиш, я ну, приїхав на конференцію, ніби де справедливість? Ну, біль не проходила. І я кажу: Боже, якщо ти зараз мене зцілиш, я не буду мовчати, я завтра буду свідкувати.
В ту саму мить, в одну секунду, зникла вся біль, і в мене був, ну, я відчував такий хрящ, відчував, де було ребро зламане. Цього хряща я не відчуваю. Звичайно, вночі ще я декілька разів прокидався, пробував, чи не болить, бо е, коли раніше натискав, то відчував біль. І я, знаєте, ще раз досвідчився в тому, що Бог наш є, Він незмінний Бог. І якщо, знаєте, останнім часом люди роблять акцент на те, що Бог міняє серця, Бог міняє душі, і це важливо, дійсно це є важливо. Але Бог наш з вами сильний зцілювати. Я вірю в те, що Бог сильний навіть змінювати всі ті справи і оточення, яке в нас є, тому що Він є Бог. Він створив повністю все. І чи ми з вами, як християни, можемо достовірно впевнюватись в тому, що Бог реальний в нашому житті? Є багато місць Писання, які описують про те, що Бог сам засвідчує про себе. Ісаї, сорок четвертий розділ, шостий, восьмий віршики виборочно. «Я первый и я последний, и кроме меня, кроме меня нет Бога. Есть ли Бог, кроме меня?» Бог задає це питання. Нет другой твердыни, никакой не знаю. Немає іншої твердині під небом, на яку ми могли би опертися і сказати, що я твердо стою. Це тільки є наш Бог з вами, Господь Ісус Христос, який є скала, на якій ми з вами маємо будувати наше життя. Малахії, перший розділ, одинадцятий вірш. «Ибо от востока солнца до запада велико будет имя мое между народами, и на всяком месте будут приносить фимиам имени моему чистую жертву». Відкриття Івана Богослова написано, що фіміам є суть молитви. І ви зауважте, зараз повністю по всьому лицю землі, навіть в Африці, в багатьох місцях, возноситься ось цей фіміам до Бога за те, що Господь Бог засвідчив ще до приходу Ісуса Христа. В Амоса написано: «Ибо вот Он, который образует горы и творит ветер, и объявляет человеку намерение его, утренний свет обращает в мрак и шествует превыше земли. Господь Бог Саваоф, имя Его». Я хочу, щоб ми з вами, християни останнього часу, я вірю і впевнений в те, що це останній час. Хтось, можливо, вже побачить Христа, хтось ще, можливо, перейде в вічність, але це останній час. І ми з вами, як ніколи, браття і сестри, маємо свідчити іншим людям, які нас оточують, про те, що наш Бог є Бог великий. І є спасіння тільки одне через Ісуса Христа. Дуже добре, що українці, які проживають, і не тільки українці, росіяни, білоруси, зі всіх країн колишнього Радянського Союзу, проживаючи в Америці, вони приїжджають на Україну, їздять на місію. Але часто жалуються про те, що тут Америка така грішна країна. Я так одного разу і подумав, а дійсно, а хто винний в цьому?
Чи ми не відчуваємо ми з вами вину про те, що нас оточує? Про тих людей, які чинять гріх, беззаконня і кажуть, що це от воно так має бути. Ми можемо спиратися на закон, що от закон забороняє. Ще в Старому Заповіті, браття і сестри, не було легко навіть в віруючій країні пророкам говорити правду. Їх за це кидали в колодязі, за це з них знущалися. Бог ніколи не казав, що буде легко. Ісус Христос засвідчував своїм учням, що вам буде важко. Це ваша дорога така. Але наше з вами завдання не мовчати, але бути світлом, бути сіллю для цієї землі. І щоб всі люди, які нас оточують, бачачи наші добрі діла, прославляли Отця нашого, що на небі. Хай вас Бог благословить, вашу церкву. І якщо мені дасть Бог можливості бути знову у вас, то я б хотів би, щоб цей весь зал був повний. Ну і навіть не цей зал, а на той, що у вас будується, той, що у вас буде. І моє таке побажання вам, щоб були не тільки українці, але щоб було багато-багато американців, які вас оточують. Щоб приходили люди і разом з вами ось на цьому місці прославляли ім'я Господнє, тому що Він єдиний достойний слави. Амінь.